Мені сподобалась така думка міністра іноземних справ Німеччини про те, що Німеччина навіть буде передавати зброю, протиповітряну зброю України, яка взагалі-то потрібна для Німеччини. І, тобто це такий підхід, який ми раніше вже бачили серед скандинавських країн або балтійських країн, які розуміють, що Україна захищає національні інтереси цих країн. І зараз, здається, в Німеччині теж так вважають, і тому е, зараз новий німецький уряд, він навіть е, готовий передати Україну е, таку зброю, яка вважається е, важлива для захисту самої Німеччини. І це такий, принаймні, поки символічний важливий крок. З ракетами «Таурус», на жаль, така проблема, що у Мерца є політична воля це передати, і я думаю, теж у, скажімо, міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса з соціал-демократичної партії, але суспільна думка в Німеччині, на жаль, така, що вона за підтримку України теж зброєю і важкою зброєю, але тим не менш теж є більшість в Німеччині, яка проти передачі постачання якраз ці ракети «Таурус» в Україну. Це певний, можна казати, успіх російської пропаганди, яка створила зараз таке уявлення в Німеччині, що якщо Німеччина передасть ці ракети Україні, тоді це буде означати вступ Німеччини в цю війну, і тоді Росія почне ем, атакувати вже не тільки українські міста, а теж німецькі міста. Ну, тобто це було б ем, початком Третьої світової війни. Це, звичайно, е, е, дурна така ідея, але вона, на жаль, зараз, е, скажімо так, популярна в Німеччині, і тому зараз новий, нова стратегія Німеччини така, що вона буде підтримувати український військово-промисловий комплекс для, для того, щоб Україна сама змогла будувати подібні ракети, мабуть, не такі, як, так, як Таурус, і допомогти Україні, ну, в нових таких технологічних роз, в технологічному розвитку, і таким чином це компенсувати, якби, що поки що, принаймні, ці ракети «Таурус» скоріше не будуть.
Так, я думаю, що в принципі Німеччина зараз вона е, стає е, частиною цієї е, коаліції, які е, більше хочуть підтримувати Україну. Е, раніше це були в основному Балтійські країни, скандинавські країни плюс Великобританія, а зараз теж е, західно е, європейські континентальні країни, вони теж е, приймають в цьому участь, Нідерланди, Німеччина, Франція. І тут скоріше вже питання спроможності, а не політичної волі. Я думаю, по стратегії таких великих, такої великої різниці між підходом, скажімо, скандинавських країн і Німеччини більше немає після зміни уряду в Німеччині. Але проблема в тому, що ну, Німеччина, вона не, не готова до, до, до такої ситуації. Вона якби така держава, яка раніше скоріше підтримувала своїх союзників через цивільну допомогу. І зараз ця військова допомога, вона для, для Німеччини просто не так, така проста. Але я так вважаю, що поки що, принаймні для Німеччини, ця, це питання політичної волі, воно вирішилось позитивно для України. Так, дійсно, мені здається, вже можна бачити, як Росія втрачає свої позиції. Ну, найбільш тут чіткі, чітка картина – це в Сирії, але зараз Іран теж втрачається як ефективний союзник для Росії. Є ця нестабільність в Сербії, в Угорщині, мабуть, теж буде зміна. І дійсно Європейський Союз має зараз в різних регіонах намагатися, щоб зайняти цю, цю позицію і щоб використовувати ці, ці ну, неуспіхи, скажімо так, Росії.